Вітаю вас, телеканал «Соціальна країна» та Чорноморська телерадіокомпанія, телемарафон в студії Катерина Некреча. І будемо говорити про новий кабінет міністрів. Новий уряд в Україні вже є. Сьогодні відбулося перше засідання. Ну і, власне, вчора ми обговорювали в цій студії з політологом Тарасом Чорновілом докладно дуже склад цього кабінету міністрів. Буквально кожного міністра ми про кожного поговорили. Цю інформацію можете знайти на нашому сайті. А зараз з моїм новим гостем, це Ігор Когут. Вітаю вас.
Доброго дня.
Голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив. Ігор, пропоную вам поговорити, поговорити про перший день Кабінету міністрів, але до того я хочу дізнатися вашу думку щодо міністрів іноземців. Так вже їх охрестили. Я нагадаю, що їх є троє. І, власне, зараз скажу, хто це. Це міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі, блок Петра Порошенка, екс-міністр охорони здоров'я та соціального захисту Грузії, міністр економічного розвитку і торгівлі Ай Айварас Абромавічус, блок Петра Порошенка, уродженець Вільнюса, партнер Інвестбанку, і міністр фінансів Наталія Яресько, це американка українського походження, і от, власне, також це блок кандидатура від президента. Ваше ставлення от до такого, такої новації в українському уряді?
Моє ставлення є нейтральним. Я вважаю, що треба дати можливість цим людям, як і багатьом іншим, випробувати цей, цю можливість і цей шанс. Є позитивні моменти, котрі пов'язані з їхнім досвідом і, в першу чергу, їхньою, ну, скажімо так, вже ціннісним несприйняттям корупційних і інших, іншої діяльності. Я не знаю, як там про, ви, ви називаєте їх у відношенні до певних блоків партійних. Якщо не мають зобов'язання перед партійними блоками чи, чи, чи перед тими, хто їх фінансує, то інша обставина. Я з них всіх знаю тільки Наталію Яресько. Ну, це дуже ефективний менеджер, котрому, котрій вдалося в непрості моменти українського життя, дійсності, ситуації фінансової, економічної, законодавчої приводити сюди багатомільйонні контракти інвесторів. В принципі, в тому плані є позитив. Те, що ці люди по великому рахунку не є пов'язані з оцими родинно-клановими якимось корупційними схемами українськими.
Угу.
А негатив є більш загального характеру. Я переконаний, що в країні, в нашій країні, можна знайти людей не менш фахових, ніж ті, котрі, котрі ми називаємо іноземцями.
Угу.
Я гадаю, що ми можемо на голову вище знайти Кабінет міністрів. Ми не вміємо шукати. Це велика. Ми, ми от е, зараз відбулося в зв'язку з формуванням цього уряду, ну, ще один е, такий несподівана, я не знаю, як характеризувати, не хотілося б негативно характеризувати події, коли е, представників у уряд на різні посади Рекрутували за допомогою бізнесових рекрутингових кампаній. Все ж таки уряд – це політичний орган. І політична складова тут має бути завжди. Політична відповідальність, і політична складова, формування уряду, вона має бути завжди. Якщо ми будемо за бізнесовим принципом формувати, то ну, тоді окей, тоді ми повинні погодитись, що такий уряд може формуватися як технократичний, такий технічний уряд, котрий має виконати якусь певну функцію. Але ж, знову ж, цей уряд, котрий вчора був сформований, не є таким, тому що там дуже велика частина людей політичним бекграундом, політичним е, минулим і, і політики безпосередньо. Тому нам в другий раз не вдалося сформувати технократичний антикризовий уряд.
Ну, власне, які вже вдалося сформувати, такі маємо. Сьогодні відбулося перше засідання, і Арсеній Яценюк, він сказав про таких п'ять найважливіших стратегічних критеріїв для формування діяльності уряду.
Чудово, так? Да?
Ну, давайте також нагадаємо глядачам, хто, можливо, цього ще не читав, не чув. А перше, це основні фінансові ресурси в новому державному бюджеті мають бути спрямовані на витрати в сфері нацбезпеки і оборони. Потім, друге, це боротьба з корупцією, і він розраховує в цьому на Міністерство внутрішніх справ та на галузеві міністерства. І третє, Кабінет міністрів має подати до Верховної Ради зміни до бюджетного кодексу стосовно децентралізації та зміни податкового кодексу щодо скорочення кількості зборів, що також важливо, здається. А четверте, має бути проведення реформування у системі єдиного державного внеску детинізації зарплат. І п'яте, окремий блок питань – це енергетика, це фактично цитата. Арсеній Яценюк каже, що мене турбує, що дефіцит НАК «Нафтогазу» більше за дефіцит державного бюджету. Ваша оцінка цих критеріїв. А, крім того, ще і зобов'язав міністрів провести люстраційну перевірку у всіх своїх відомствах, також зробив такий великий наголос на цьому. От, бачите, вже перша така, скажімо, пташечка, вже бачимо наміри прем'єр-міністра, старого нового прем'єр-міністра і цієї команди міністерської.
Все чудово. Я, я гадаю, що потрібно вітати і підтримувати такі наміри. Що стосується військової безпекової політики, так, звичайно, це пріоритет номер один в ситуації, в котрій ми сьогодні живемо. Нам не, не, не слід забувати, що ми живемо в режимі війни. Війни нерівно, нерівномірної, нерівноправної, війни особливої, і просто нехтувати принципами обороноздатності країни, це, це, оце злочинно. Е, питання, звідки взяти ресурси, це інше питання. І, і як зробити так, щоб ці ресурси потрапляли, шви-, по-перше, вони були швидкими, тому що вся проблема ось останнього року, відколи почалися активні бойові дії на, на Сході, ми бачимо страшенну бюрократичну корупційну систему.
Угу.
І значно ефективнішими виявляються прості громадяни, волонтери, котрим довелося робити, в принципі, все, що мала зробити держава.
Забезпечення, амуніція, вплоть до зброї. Це, це, це дивно. Ця система самоорганізації працює значно краще. Держава просто буксує, просто неефективно. Відтак, ще би так трошечки, я думаю, що більшість громадян, ну, в принципі, прийшли до розуміння, що держава, така держава нам не потрібна.
Ігоре, ви кажете про ресурси. От, власне, до прикладу, Міністерства Мінздрав, так? Це для цього запросили людину, там, грузина-реформатора, який провів певні реформи і має результати. Але на це потрібні також ресурси і кошти. А коли в нас грошей в бюджеті немає, у нас дефіцит, то як можна робити реформи, коли немає оцих грошей?
А знаєте, оскільки я не є фахівцем ні в соціальній сфері, ні в економіці, я, я спеціалізуюся на політику, з наголосом на політико-правовій сфері, і мій досвід роботи над конституційною реформою і багато обговорень, котрі ми проводимо в режимі там різних форматів, форумів, Українська школа політичних студій, де у нас постійно тема охорони здоров'я чи медичного забезпечення є однією з тем для серйозних експертних і політичних обговорень. Ми повертаємося до конституційної реформи. Конституція всім гарантує безплатне охорону здоров'я, так само і освіту, так і багато інших. Але в той же час Конституція говорить, що, в принципі, все це може бути обмежене державним бюджетом. В рамках державного бюджету. Mm-hmm. Державний бюджет не може бути одну гривню, може бути трильйон гривень. І все залежить від того, які ресурси є державного бюджету. Я до чого веду? Веду до того, що в першу чергу навіть в режимі охорони здоров'я, чи освіти, чи інших соціальних галузей є дуже важливим конституційна реформа. Над розділ...
Тобто це найперше виходить, в принципі, чи одне з найперших.
Скажімо, скажімо, можна робити реформи і технічні реформи в режимі законодавства, постанов. В принципі, ну що, але можна змінити парадигму охорони здоров'я. Бо насправді в нас сьогодні утримуються лікарні, ліжка в лікарнях. Ось, ось на що йдуть гроші, а не послуги. А не, а не безпосередньо послуги, надані, надані людям. Якщо б платили б лікарям за те, що скільки, наскільки якісні послуги надали людям, котрі потребують послуг лікарів, а не просто оплачувати ліжка. Де вони... Є місця, де, де ці ліжка не потрібні. Є, в принципі, а прибра... за таким великим браком коштів бюджетних, ми бачимо, в яких дуже часто обставинах хворі перебувають. Не треба їхати кудись в регіони. Поїдьте в будь-яку лікарню Києва. Ви побачите, що у багатьох з них просто перебувати довше, ніж півгодини, дуже важко. Тим більше, коли ти бачиш, коли тебе приїжджають знедолені і бідні люди, котрих треба, потребують необхідної і термінової допомоги, робиться дуже сумно.
За таку європейську країну. Е, дуже багато країну. Конституційна реформа повинна зроби, зняти обмеження е, певні на те, щоб, щоб, скажімо, не було зобов'язуючих таких форматів, що держава повинна всім все. Держава, а з іншого боку, нічого нікому, тому що є бюджет, і тільки в рамках цього бюджету можна щось зробити. Я думаю, що тут має... І скажу одверто, коли ми працювали в режимі Конституційної асамблеї, я час від часу відвідував цю робочу групу, яка займалася правами людини, і, зокрема, розділом другим, правами громадян. І там найкраще, здається, правники України в сфері прав людини і інших не змогли дійти згоди і розуміння, а що нам робити з цими соціальними правами. Їх нагарантували стільки, що країна не може їх потягти. Цей розділ другий, ця конституційна гарантії прав людини на все, дали підставу для найганебнішого, що, що могло статися в нашому політичному житті, це соціальний популізм. Коли політики, базуючись на, на, на принципах Конституції, обіцяли золоті гори, молочні ріки, а насправді ніколи не могли цього зробити. І от що вибори ми надували кульку популізму, і в результаті розчарування у всьому, у державних інститутах, політичних інститутах, політиках як таких, політиці як такій. Ось десь ми, ми приходимо до, до, до проблеми реформи охорони здоров'я не тільки як технічного, регулятивного якогось механізму. Так, це можна робити і треба робити, знову ж, перена... змінивши просто призначення коштів. Там ми заощадимо дуже багато. А ще краще, по великому рахунку, займатися не медициною, а охороною здоров'я, себто профілактикою. Робити все, щоб пропагувати здоровий спосіб життя. Лікарня – це, це, знаєте, це крайній випадок. Люди повинні бути просто здоровими, нормально харчуватися, мати безпечне місце роботи, бо основні причини смертності, захворювання в Україні – це серцево-судинні, це, це насправді не, скажімо, некомфортне життя, погані емоції, погане навколишнє середовище, постійний стрес. Ну і, звичайно, велика травматичність на, на, на роботі. Ніхто не, не, не пильнує за, за, за робітниками, ніхто не несе відповідальності з власників за те, в яких умовах працюють люди. Десь, десь такі речі.
А якщо говорити про боротьбу з корупцією, це другий пункт у списку Арсенія Яценюка. А, і в тому він сказав, що розраховано Міністерство внутрішніх справ і на галузеве міністерство. Вчора у нас в студії був Тарас Чорновіл, знову ж таки повертаюсь до нього. А, і він сказав, що за, за цей час, поки Арсеній Яценюк був прем'єром, ну і взагалі на своїх колишніх посадах, він ніякого результату не досяг. І що взагалі брав тільки весь цей час акторством. Те ж саме Арсен Аваков, який жодної реформи не провів. І чи варто от знову довіряти цим людям, ну, вже довірили фактично знову, да, але якщо вони не спромоглися за півроку це зробити, чи зможуть вони реформувати а, зараз?
Звичайно, з таким підходом реформувати, ну, подолати корупцію Важко. Що я маю на увазі? Виключно репресивним характером, так, це, це необхідна складова. Чесно кажучи, треба, щоб люди, е, в принципі, ну, розуміли, що є закон, і що за порушення закону є покарання. І це властиво і внутрішні справи, і прокуратура, при, е, ця правоохоронна система. Але це виключно ми говоримо про е, сферу е, покарання, санкцій, е, репресивну схему. Я думаю, що це може бути тридцять відсотків, якщо не менше, в системі подолання корупції. Насправді треба е, іншими засобами боротися з корупцією, треба просто зменшувати корупційні різні складові, ризики і таке подібне. Я маю, що я маю на увазі? Не треба нам бюрократії зайвої. От можна ж просто, просто видавати людям якісь довідки, послуги, адміністративні послуги, без того, щоб зайти до десять, десять кабінетів, де ну, ну нормально ж, коли у тебе нема часу, ти повинен не десять днів потратити, а, а один. То що ти зробиш? Ти підеш на те, щоб заплатити і швидко спростити процедуру. Або, і от чим більше ми заберемо цих перепон адміністративних, бюрократичних, тим менше буде спокус. З іншого боку, чиновник, так, я думаю, що їм треба дуже серйозно попрацювати над адмінреформою. Навіщо нам цілий кабінет міністрів і міністерства? Зробіть так, щоб міністерства були потужнішими експертно і політично, щоб у них був серйозний потенціал виробляти політику і координувати її. А скоротіть суттєво чисельність бюрократії на, на наших Печерських пагорбах і побачите, у них з'являться додаткові ресурси, щоб гідно оплачувати цю роботу. Тому що і державна служба, і політична діяльність в Верховній Раді потребує винагороди. Люди, котрі мають доступ до ресурсів, до рішень, до, до якихось певних е, можливостей комусь полегшити, комусь погіршити життя, очевидно, що завжди буде спокуса отримати більшу винагороду від когось в плані безготівковому, готівковому, перепрошую. А тут краще підвищити зарплату і, ну, не, звичайно, болісно дивитися, коли народні депутати України говорять, що така заробітна плата, що, в принципі, не те, немає іншої перспективи, як вживати, як, як шукати якихось інших способів заробітку, але це ж недопустимо.
Скільки на це часу потрібно? Півроку це неможливо навіть почати ці всі реформи.
На, на це часу потрібно, я, я гадаю, що, що це можна зробити, це робити треба швидко. Всі ж зараз дуже люблять грузинську історію, правильно? До сих пір ми її е, так викохали такий гарний образ грузинських реформ. По-перше, грузинські реформи, їхній успіх був в тому, що вони були швидкими, досить радикальними.
певною мірою послідовними, і вони були, умовно кажучи, точковими, точковими з точки, е, в розумінні успіху. Ніхто не говорив, що у нас там вдалася якась шалена судова реформа чи шалена здорова охорона, реформа охорони здоров'я. Просто зробили будинки юстиції, де людина прийшла, в одне вікно поставила заявку, в інше вікно забрала паспорт там, чи, чи будь-яку довідку, чи ще щось, все. Люди відчули на собі, що їм це спростило життя. І таким чином у них з'явилося нормальне ставлення до реформ. У нас же ж можна говорити про все, про, про судову реформу, про, але коли це люди не відчувають на, на своєму власному досвіді, я не кажу про кишеню, я кажу про власний досвід, що щось змінилося. Тому е, швидкість е, таких речей, просто дебюрократизація дуже багатьох галузей, просто ліквідувати дуже багато е, інституцій, урядових, владних інституцій, котрі просто є посередниками різними. Функція їхня тільки просто брати хабарі. Я думаю, що, що десь з цього треба почати. І коли люди це побачать, коли люди відчують, що справді стало простіше комунікувати з владою, буде шалена підтримка і уряду, і реформам.
Ну, власне, маємо дані від Transparency International. Вони кажуть про те, що Україна і залишається і досі однією з найбільш корумпованих країн світу, займає сто сорок друге місце зі ста сімдесяти п'яти місць. І вони кажуть про те, що, незважаючи на те, що фасад влади змінився, там по факту нічого не відбувається. І навіть дії ніякої немає там ефекту від антикорупційних законів, які б там були прийняті. Ми можемо взагалі зараз знову там ще говорити про те, що Арсеній Яценюк здатен проводити як прем'єр-міністр реформу в Україні?
У, у, є різні позиції. Є в когось дуже серйозний сумнів, є в когось ще надія і сподівання. Е, сумнів полягає в тім, що коли в, в ці буремні дні після Майдану ми формували цей уряд, і нам говорив, що ми камікадзе, що ми розіб'ємося, ми зникнемо, ми помремо політично, але зробимо щось в цій країні. Вийшло так, що ніякі не камікадзе, тому що камікадзе на вибори не ходять. Це однозначно політиці, політичні камікадзе.
Угу, угу.
А коли ем, намагаєшся зрозуміти, які реформи, от дуже часто журналісти, експерти запитують, а ви можете сказати, що за цей час яка реформа відбулася? І тут сидиш і дуже, ну, якийсь тратиш час. Витрачаєш час для того, щоб зрозуміти, а що насправді було зроблено. Реформ як таких не було, були ухвалені рішення. Скажімо, у системі освіти, ну, про, про прокуратуру, якісь закони, законодавчі акти були ухвалені в розвиток. Але в нашій країні недостатньо ухвалити закон.
В нашій країні.
Реформи не робляться на папері просто.
На, нас, нас значно важливіше так, його виконання. І реформа – це справді це закон тільки інструмент. Це цілий комплекс заходів адміністративних, кадрових, навчальних, просвітницьких, інформаційних. Все це є складова реформи. Реформа просто на папері. Навіть якщо б цей закон виконувався буквально так урядом чи якимись органами, буква в букву, цього було б недостатньо, якщо люди про це не знають, люди це не відчувають, люди цього не розуміють. Ну, скажімо, вчора в парламенті, ну, основна причина непростого голосування за Кабмін був те, що черговий раз ставлять пакети. Черговий раз немає логіки призначення тих чи інших кандидатів. Я не кажу, що хтось з них там поганий чи хтось хороший в цьому кабінеті міністрів. На всіх нас є величезні сподівання. Всі чудово усвідомлюють свою відповідальність не тільки перед своїми босами партійними, політичними, але й перед суспільством. У них є сто днів для того, щоб вони виявили себе, що на, що на, що, хто на що здатен. Зараз в форматі тих сьогоднішніх обговорень на Кабміні і на, на підставі коаліційної угоди, очевидно, уряд дуже швидко, це була одна, одна з так само тем розмови, під, має підготувати план чи програму діяльності уряду. В принципі, коли парламент цю програму підтвердить, одобрить, ухвалить, то уряду ще з'явиться додатковий вотум довіри на рік. В принципі, десь тоді до наступного року будуть, звичайно. Я, я, я переконаний, що будуть якісь зміни косметичні, але кардинально переглядати позицію прем'єр-міністра, основних ключових всіх міністрів, ну, не так, не так буде просто, бо тому що є певні політичні такі зобов'язання. Парламент підтримав, парламент контролює, але парламент може висловитись вотум недовіри тільки у випадку, якщо самі, сам Кабінет міністрів ставить це питання про довіру, або коли е, е, вийшов рік від моменту ухвалення програми.
Ну, власне, Арсеній Яценюк пообіцяв, що до кінця тижня матимемо програму дій уряду, і будемо сподіватися, що дійсно це так. А щодо, от міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин, він а, вважає, що от потрібно зараз, немає іншого виходу, як а, мати імпорт а, електроенергії з Росії. От я можу зацитувати, він каже, я знаю, як ведуться переговори з імпортну, з імпорту електроенергії, я можу з упевненістю сказати, що як мінімум в такій складній ситуації для збалансування енергосистеми це необхідний крок, яким би він не був політично складним, але це необхідний крок.
Ну, ви розумієте, так, для того, щоб ми всі провели зиму, мали світло і якесь опалення, так, і будь-який радикальний розрив з Російською Федерацією мав би трапитися, якщо б ми справді визнали, що це війна. Ніхто ж не визнає, що це війна. Ніхто не хоче, бо тому що справді тоді оцей формат отримання вугілля і електроенергії з Російської Федерації міг би просто не бути можливим. Але, скажімо, у моїх розмовах з, з вірменськими колегами. Вони давно вже пережили один такий конфлікт з Азербайджаном, Нагорний-Карабах, воювали за цю територію. І кажуть, дві зими у нас були холодні, голодні, ми в будинках палили буржуйки, ми дрова палили, у нас не було світла дуже часто. Чи готові українці платити таку ціну? Напевно, що ні. Уряд Камікадзе не готовий говорити про це українцям. Бо насправді, коли весь світ е- формує якийсь пакет санкцій, змушуючи Росію відмовитись від анексії Криму, відмовитись від підтримки сепаратистів, відмовитись від цієї агресивної політики щодо України, а ми змушені з ними торгувати. Є певна, знаєте, така морально-етична складова. Для того, щоб вижити, ми повинні торгувати і купляти енергетику, платити гроші, а з іншого боку, а вони роблять все, щоб не дати нам вижити.
А це справді у нас ніякого виходу іншого немає, тобто електроносіїв своїх недостатньо.
Я не знаю, я не є фахівцем в цій сфері, я не можу говорити з експертної точки зору. Напевно, що є. Напевно, що є в нас і навіть, але ядерна енергетика, скажімо, атомна, атомні станції, так само ми залежні від Російської Федерації, ми повинні купляти це пальне там. Ну, так формувався наш уклад, він ну, за двадцять з чимось років, замість того, щоб ми відмовилися від цього радянського, а все ж це, все, що ми маємо сьогодні спадок радянського, ми далі перебували в такому стані, давайте ми не будемо приймати радикальних заходів, щоб якось відійти від цієї спадщини. Це все, це в діяльності уряду, в таких процедурах парламентських, політичних, корупції, все це той спадок радянщини. На, на рівні символів ми нарешті почали від цього позбавлятися, слава Богу, і пам'ятники Леніну скидають, і принаймні якась активність людей, хоча вона не є постійною, дуже шкода. Вона мала бути більш, більш, більш постійною, більш вимогливою. Я не кажу доходити до паління шин, там, чи якихось побиття, чи смітникової люстрації, але просто кожен політик, кожен чиновник повинен розуміти, що за ним дуже пильно стежить. І не міліція, і не тільки прокуратура. За ним стежить кожен, хто платить йому гроші, хто платить його зарплату. Тому що я і ви, і всі ми разом платимо їхню, їм зарплату.
Ви знаєте, у, у ці дні, у вже другий день у журналістів, певно, що може з'явитися також відчуття, що за ними хтось почне скоро стежити. А Міністерство інформаційної політики, яке з пакетним голосуванням затвердили, і єдина кандидатура на цей пост, на пост міністра Юрій Стець. Ну і, власне, от, до прикладу, представник О Б С Є з питань свободи слова а у ЗМІ Дуня Міятович, вона написала в, на Твіттері про те, що така ініціатива такого міністерства – це, в принципі, пряма загроза свободі слова в Україні. От це не е, такий шлях до контрпропаганди. Ваша думка?
Моя думка полягає в тім, що це може бути і загрозою свободі слова, а може бути механізмом якоїсь інформаційної безпеки. Все залежить від того, як, яку, як цю політику, як сформуються пріоритети і принципи діяльності цього інституту. В принципі, коли говорити про от питання, як воно готувалося, як воно ухвалювалося, звичайно, це, це загрозливо. Тому що коли ми голосуємо в пакеті міністрів, а тим більше міністра без міністерства, ну це просто, це, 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 це неймовірно.
Такий бонус-сюрприз вийшов, виглядало так.
Це неймовірно. Я вважаю, якщо всі чудово усвідомлюють, що Україні потрібно щось зробити з інформаційною безпекою. Всі чудово розуміють, що ми повинні якимось чином відповідати за агресивну пропагандистську, на, на пропагандистську кампанію Російської Федерації. Що ми повинні бути присутніми в якихось інформаційних потоках. Ми повинні це робити. Не знаю, чи вдасться це робити адміністративним способом, але, можливо, окей, хай буде міністерство, хай буде якесь е, державне агентство чи ще щось. Можна було б знайти багато форм, можна було б щось створи, зробити при Міністерстві культури, немає значення. Але можна це було зробити більш нормально, коли ухвалили цей, прийняли цей кабінет міністрів, затвердили. Пізніше виставили, поставили питання, що нам потрібно міністерство. Створили, проголосували там, чи Кабмін, в принципі, вирішив питання про створення нового міністерства. І тоді нормально, спокійно проголос... підтримали кандидатуру на міністра. І тоді б за той час всі би переконалися в тому, для чого це міністерство є. А все зробили як з точністю до навпаки. Через це є великі сумніви. Заява правозахисників медійників, так, вони мають підстави, тому що це такі міністерства переважно створюються в країнах, де мало, де мало демократії. У нас вибаченням, найбільшим вибаченням є війна. У нас найбільшим вибаченням для таких дій є війна. Побачимо, ви розумієте, я думаю, що тут якраз буде серйозна і пильна увага і медіа, і громадянського суспільства. Боюсь, що якщо почнуться якісь неправильні дії, вже буде дещо пізно, але принаймні сьогодні Стець мав вже зустріч з медійщиками. Ну, якісь певні пояснення він дає, якісь певні програмні орієнтири. Потреба в якійсь координованій діяльності інформаційній є. Але чи є, чи є потреба реєструвати, там, вказувати, щось формувати, це, це велике питання. Бо найкращий важіль для контрпропаганди – це, в принципі, незалежні ЗМІ, хороша робота Міністерства закордонних справ за кордоном інформаційна і, в принципі, най, найкращі умови для інвестицій. Коли сюди прийде бізнес, коли сюди прийдуть інвестиції, люди зрозуміють, що тут є, вони захищені, їхні інвестиції, коли судова, рефо... судова система працює нормально, коли немає бюрократичних перепон, коли немає хабарництва, коли не треба компенсовувати якісь податки чи платити за те, що тобі там щось відшкодували.
Прийдуть, це найкраща інформаційна кампанія для всього світу. Тим більше такі ситуації, як війна. Нам треба чітко показати, що Україна змінюється, що в Україні відбуваються реформи. Бізнес приходить, це найкращий індикатор змін країни.
Зрозуміло. Я дякую вам.
Дякую.
Нагадаю, що ми спілкувалися з Ігорем Когутом, голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив. Говорили ми про ініціативи нового українського уряду. З Успіху, звісно, успіхи країні бажаємо, тому сподіваємося, що ці люди вони зможуть зробити реформи і працювати дійсно на благо держави.
І побажаємо успіху їм.
Як би це там, можливо, попсово не звучало, але все ж таки так.
Все буде круто.
Дякую вам і залишайтеся з нами, тому що далі ми говоримо знову ж таки про актуальні теми і про комітети в Верховній Раді будемо говорити з нашим наступним гостем, з народним депутатом. Тож залишайтеся, не перемикайтеся.